Привіт, я Яна, і сьогодні в межах інженерного тижня будемо робити компактний і легкий у транспортуванні табурет-стілець власноруч. Для цього накреслимо ось такий трафарет тридцять три на тридцять три сантиметри, так, це квадрат з колом по кутах з діаметром по вісім сантиметрів, а схему на нього та інші деталі ви знайдете в описі під цим відео. А коли будете вирізати, обов'язково дотримуйтесь техніки безпеки при роботі з гострими предметами. Тож, гайда конструювати! Я вже вирізала дванадцять ось таких дощечок, тож просто повторюйте за мною і на збір піде не більше десяти хвилин. Взагалі, перед тим, як зробити велику конструкцію з картону, я мала перевірити табурет на надійність. Тож спочатку зробила те саме, але з паперу. І мої сподівання підтвердились. Маленька легка конструкція витримала яблуко, що більше її самої в два рази, а про вагу взагалі мовчу. Але по такому принципу великий стільчик з міцного матеріалу витримає навіть дорослого. І, як на мене, головне, що цей виріб дає друге життя непотрібним коробкам і картону, тобто слугує вторинною переробкою. Також можу зазначити, що такий простенький табуретик стане чудовим і практичним предметом інтер'єру в бомбосховищах, що дійсно актуально у наш час. Ну і ось такий класний табурет вийшов, він легко складається, і якщо зверху покласти ще сідушку, то буде набагато зручніше. Що ж, до зустрічі!